Привіт! З вами Завтра Ньюс. Да, у другий день форуму стипендіатам було не до розваг. Їм довелося добряче понапружувати мізки. Як це відбувалося? Увага на екран.
Учора наші інтелектуали відірвались на славу. Емоції просто зашкалювали.
Почекайте, тут надо в кадр же ж красиво.
Мы против абортов! Ай, волосы! Я усіх вас розірву!
Але сьогодні вони викладалися не менш. Сформовані команди вже зранку чекали на нове завдання, але день розпочався з серйозного попередження.
Ви повинні собі відповісти, хто є ці люди, кому потрібна ця ідея, і яким чином я зроблю цей бізнес довговічним і таким, що розвивається швидко. І якщо хтось з вас скаже мені, що у вас конкурентів немає, я далі слухати не буду.
Одразу за цим стипендіатів наповну загрузили основами бізнес-проєктування.
Скажіть, будь ласка, а раніше були базари? А пам'ятаєте, були там такі бабці, які торгували насінням? Вона була підприємцем? Чому ні?
У неї не було реєстрації як підприємця, просто людина вирішила собі не скучати, подработати.
Вказівки отримано, залишилося з розумом їх застосувати. Але чомусь для цього кожному студенту знадобилося по стільцю.
Это у нас разминка, чтобы умственная деятельность сопровождалась физической.
Вообще прячусь от солнца.
Металлолом, металлобрухт.
Не лякайтесь, то стипендіати за менторами побігли, щоб отримати корисні бізнес-поради.
Сейчас, как народ не созрел. То есть, как бы, как дальше раскручивать, ну, сдастся, потому что это сейчас не время, или на что делать упор?
Если сейчас не время, то зачем в это вкладывать деньги?
А ментори ті ще хлопці, в них багато чому повчитися можна. Директор Google в Україні, представники компанії Microsoft, благодійних фондів тощо. Деяких бізнес-вчителів стипендіати хапали за руки одразу зі сцени. Поспілкуватися з усіма справа не з легких, але менторам це сподобалося не менше, ніж самим студентам.
Очень много молодых горящих глаз, все хотят что-то сделать. Вот. Еще, правда, не до конца осознавая, на что они замахнулись, но все хотят сделать что-то очень масштабное, глобальное.
Ребята энтузиасты, все с интересными идеями, горят ими, но, безусловно, не хватает опыта и понимания того, как от этой идеи начинать двигаться к тому, чтобы создавать какой-то реальный проект.
Всегда приятно видеть, как молодежь, вот вчера был там День Киева, да, и многие праздно шатались по городу, а вот это те люди, которые решили вместо того, чтобы просто отдыхать с друзьями, заняться чем-то полезным.
Здесь очень много талантливой молодежи, молодежи, которая не просто хочет заработать много денег, да, и уехать там Купить себе дом где-нибудь и жить где-нибудь, а молодежь, которая реально хочет что-то изменить к лучшему в этой стране и в мире.
Через деякий час мозок від перенапруги став просто закипати. Від світських розмов стипендіати перейшли до жорсткого обговорення.
Я был свидетелем нескольких ситуаций сегодня, когда на абсолютно пустом месте возникал какой-то конфликт.
Мы должны знать, как ее сделать. По сути, вот эти вот пункты – это то, как ее сделать.
Они пришли сделать сайт с уникальными товарами.
Самый главный вопрос такой, никто не знает, вот так мы будем работать.
Чи сироти це мають бути, чи діти, які з обмеженими можливостями?
Хто ці конфліктери, Володимир Дегтярьов так і не зізнався. Замість цього ментор продемонстрував відмінну фізичну форму.
А ми перериваємо наш репортаж екстреною новиною. Стихійне лихо накрило стипендіатів. Як же тепер вони будуть проводити репетиції власних презентацій? Дізнайтесь у наступному сюжеті.
Раптовий дощик зламав командам усі плани. Підготовку презентацій перенесли до актової зали.
Я в команде человека, который собирается экспортировать наше украинское пиво в Китай. Поэтому я неправильно начал рисовать. Спасибо, что мне помешали.
Это новая идея экологического проекта аккумулирования дождевой воды. Я вот так могу подержать стаканчики, набрать водичку, подойти к грядке, вылить водичку.
Креатив просто літав у повітрі, адже допрем'єрний показ презентації – відповідальна справа, тож дивували у будь-який спосіб. Хтось брав авторитетом.
Привет, пацанчики, я гопник.
Інші красувалися аплікаціями або билися у конвульсіях. Дехто намагався задавити інтелектом.
Внедрение технологии печати на 3D принтерах опытных образцов, которые используются для расчетов результирующей продукции.
Це про що зараз було?
Але найбільше усіх вразило інсценування смерті.
И девочку жалко, это страшное падение было.
Та журі було непохитним, похвали майже не було, а рекомендації перед сном зовсім налякали стипендіатів.
Вы хотите делать то же самое. Кому это интересно? Ну, ночь у вас впереди. Это плюс.
А від Завтра Ньюз додамо: ми у вас віримо.
Ух, а журі і справді суворе. Здається, командам доведеться працювати усю ніч, не покладаючи рук, доробляти презентації. Але деякі хлопці усе ж знайшли час для танцювального батлу.
Назар проти Віталіка. Ох, це і справді буде цікаво.
Танцюристи налаштовані дуже серйозно. Лише подивіться, які па, яка техніка! Боротьба стає запеклішою, і блондин виривається уперед. Хоча у хлопців виходить непоганий дует, а можливо, і цілий балет.
З вами були Завтра Ньюс. Завжди свіжі і гарячі новини. До нових зустрічей!